Котлети з індичого філе. 1,5 кг індичого філе перекручуємо на м'ясорубці разом з цибулею та часником. Додаємо спеції: сіль, перець, копчена паприка та 2 яйця. Добре змішуємо руками. На деко, застелене пергаментом, формуємо наші котлетки. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно годинку. Інший варіант – це обсмажити котлетки у панірувальних сухарях. Обсмажуємо на олії приблизно 3-4 хвилинки з кожної сторони. Готові котлетки викладаємо на серветку, щоб забрати лишній жир. Смакота!